З вами вивчили оксиди та кислоти. Давайте ми їх повторимо. Отже, щодо неорганічних речовин, загалом неорганічні речовини бувають прості, складні. Прості – це метали, не метали. Складні – це в нас, наприклад, ми вже з вами вивчили оксиди. Оксиди являються несолитвірні і солитвірні. Несолитвірні N2O і чадний газ СО. Веселящий газ та чадний газ. Щодо солитвірних є кислотні. Давайте напишемо тут основні. Давайте основні. Трошки поміняємо місце знаходження. Тут амфотерні, а тут напишемо кислотні. До кислотних оксидів відноситься СО2, СО2, силіцій О2, СО3, P2O5, N2O5. Щодо назв оксидів, то спочатку вказується елемент, потім слово оксид, карбон, оксид, сульфур, оксид, силіцій, оксид, сульфур, оксид, фосфор, оксид, нітроген, оксид. Що тут вам здалось неправильно? Неправильно, дивіться, сульфур, оксид, сульфур, оксид. А тут СО2, тут СО3. Не може таке бути, правильно? Відповідно, тут СО, тут СО2. Карбон, оксид, карбон, оксид, 2 карбон, оксид, нітроген, оксид, нітроген, оксид. Як таке може бути? Не може бути такого. Адже в тих елементів, які змінюють валентність, тут видно, що нітроген змінює, карбон змінює, сульфур змінює. Ось вже в невеликій частині теми видно, що деякі елементи змінюють валентність. Цю валентність потрібно вказувати в назві даних оксидів. Наприклад, тут карбон двохвалентний, тому карбон двохвалентний оксид. Нітроген тут одновалентний, то нітроген одновалентний оксид. Тут карбон чотирьохвалентний, карбон чотирьохвалентний оксид, сульфур чотирьохвалентний оксид, сульфур шестивалентний оксид, нітроген п'ятивалентний оксид. Отакі назви будуть вказувати. І лише для тих елементів, які мають стабільну валентність, наприклад, амфотерний цинк, оксид та алюміній оксид, так і звучить цинк, оксид, алюміній оксид, бо в цинку постійно валентність 2, в алюмінію постійно 3. Також ми з вами знаємо, що крім оксидів є кислоти. Кислоти. І в нас кислоти бувають кількох класифікацій. Це, наприклад, за кількістю гідрогенів, це за основністю будуть одноосновні, двохосновні, Можна написати багатоосновні. Багатоосновні. Я тут буду писати формули кислот. Ми зрозуміємо, що це за основність, тобто по кількості гідрогенів 1 гідроген, 2 гідрогени, 3, 4, 5 і більше гідрогенів. А також кислоти бувають оксигеновмісні, ті, які містять оксиген, і безоксигеновмісні. Безоксигеновмісні, ті, які не містять оксиген. Давайте ми тут щодо кислот, ось зрозуміємо, ось виберемо, що є кислоти, і які кислоти відповідають, наприклад, кислотному оксиду відповідає кислота H2CO3, карбонатна кислота. SO2 відповідає H2SO3, сульфітна кислота. CO2, силіцій О2 відповідає H2 силіцій О3. SO3 відповідає H2SO4, сульфатна кислота. P2O5 відповідає H3PO4, ортофосфатна кислота. N2O5 відповідає HNO3, нітратна кислота. Цей взаємозв'язок потрібно дуже гарно знати. А також є ще кислота H-хлор, яку потрібно знати, та H2S. H-хлор – це хлоридна, H2S – це сульфідна кислота. Далі, як їх легко запам'ятати? Наприклад, ось СО3 карбонатна, СО3, тобто тут H2CO3 карбонатна кислота, H2 силіцій О3 силікатна, HNO2 нітритна. Наприклад, ми її не вчили, але ви можете легко зробити H-хлор хлоридна, H-флуор флуоридна, H-бром бромідна, H-йод йодидна, HNO3 нітратна, HCOOH ацетатна, HPO3 метафосфатна, H3PO4 ортофосфатна, H2S сульфітна, H2SO3 сульфітна, H2SO4 сульфатна. Ось два мінуси, значить 2 гідрогени, 2 гідрогени, 2 гідрогени, 3 гідрогени, 1 гідроген, 1 гідроген, 1, 1, 2 гідрогени, 2 гідрогени, 1, 1, 1, 1. І OH сюди не відноситься до кислот. Легко зрозуміти. Ось оцей гідроген, тобто тут один гідроген, один гідроген, один гідроген, один гідроген, а тут потрібно їх два, щоб H2CO3 утворилося. Подивимось. Дійсно, H2CO3, карбонатна кислота. Тобто ми маємо з вами таблицю розчинності, і ми по ній можемо орієнтуватися, тобто додатково вивчити деякі параметри, ті, які відносяться. Далі, оксигеновмісні бачимо кислоти. Одна, ось, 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 оксигеномісні. Містять оксиген, без оксигеномісні, нема оксигену. Тобто оксигеномісні, без оксигеномісні легко відрізнити. Далі, одноосновні, там де один гідроген, один гідроген, один гідроген, одноосновні, двохосновні, два гідрогени, 2, 2, 2, 2, 2 гідрогени. Багатоосновні, там де 3, 4, ось, аж 3, 4, 3 гідрогени, багатоосновні. Ось таким чином можна класифікувати Кислоти. Назви кислот завчаються, допомагаються таблиці. Відповідно, таблиці можна використовувати, якщо ви погано знаєте назви кислот. Щодо кислотних оксидів, будь-яких інших оксидів, то потрібно назви просто орієнтуватися по хімічних елементах. Силіцій чотирьохвалентний оксид, алюміній оксид. Наприклад, основні, ті, які реагують з водою, це, наприклад, літій 2О, натрій 2О, калій 2О, кальцій О, стронцій О, барій О. Ось ці 6 оксидів реагують з водою. З основних. Всі інші не реагують з водою. Наприклад, купрум О не буде реагувати з водою, ферум О, меркурій 2О не реагують. Хром 2О3 з водою не реагують. Тобто і ряд інших, вони продовжуються, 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 вони не реагують з водою. Щодо того, як з назви зробити формулу, давайте подивимось. Наприклад, купрум одновалентний оксид. Тут зразу видно, що купрум міняє. Отже, як це буде виглядати? Купрум, одновалентний оксид це з оксигеном. Тут 2. І навхрест тут 2 відрізняється. Ось таким чином. Дуже легко можна зрозуміти, як з назви зробити формулу. Наприклад, ортофосфатна кислота. Це потрібно завчити, що це буде H3PO4. Якщо не знаєте, що не завчивали, не орієнтуєтесь, ось ортофосфат. PO4, кислоти з H. Тут 3 мінуси, отже 3 гідрогени. H3PO4 буде ортофосфатна кислота. Ось таким чином можна спростити собі життя. Лайфхаки такі. Щодо того, що наступної нашої теми, давайте вивчимо це солі. Солі – це такі неорганічні речовини, які складаються з металу та кислотного залишку. Двох компонентів. Кислотний залишок. Метали з вами ми вчили, проходили, що метали ми не позначаємо. Не метали ми позначаємо плюс, а метали ми не позначаємо. Отже, літій, берилій, натрій, магній, алюміній – це метали. Бор, силіцій, карбон, гідроген – це не метали. Арсен не метал, титан метал, ванадій метал, хром метал, манган метал, цинк метал, купрум метал і так далі. Все, що не позначено плюсиком, це метали. Зрозуміло? Отже, це підходить будь-який метал і кислотні залишки. Ось в кислот є кислотні залишки. СО3, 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 СО4, ПО4, НО3, хлор, сульфур.
Давайте розглянемо, як виглядають солі. З переліку давайте натрій OH, СО2, H2S, натрій 2S. Отже, метали кислотний залишок. Натрій – це метал. Давайте знайдемо натрій. Натрій метал. Підходить, OH не відноситься до кислотних залишків. Жодного разу не було, що кислотних залишків OH. Це не є сіллю. Тут два хімічних елементи, карбон з оксигеном, це оксид, не є сіллю. Тут починається з гідрогену. Гідроген у нас не метал. Не підходить, нам потрібен метал. Далі натрій, знову ж таки, тут це метал. Поки підходить, далі сульфур має міститись в кислоті. Ось сульфід, натрій сульфід. Це якраз наша сіль. Ось сіль. Відноситься до солей. Отже, по складу у нас метал. Давайте назвемо, як назва буде йти. Це натрій. Натрію стабільна валентність. А С це з кислоти. Так як це сульфідна кислота, то це натрій сульфід. Сульфід. Якщо не знаєте назви кислот, шукаєте в останній сторінці підручника С сульфід. Так і буде. Сульфід, натрій сульфід. Якщо ж елемент зустрічається, який міняє свою валентність, то сульфід ми знаємо, що ось С, в нього два мінуси, це валентність 2. 2, 2 на 1 буде 2, поділити на 1 буде 2. Отже, тут купрум, він змінює валентність, вказує валентність 2 і слово сульфід. Ось така особливість. Далі, наприклад, ферум 2 С3. Візьмемо ось таке. Знову ж таки, сульфід двохвалентний, 2 на 3 буде 6, поділити на 2 буде 3. То це ферум трьохвалентний сульфід. Давайте щось інакше. Візьмемо купрум СО4. СО4 це сульфат. Він міститься в сульфатній кислоті. Ось СО4. Так як гідрогенів 2, то валентність буде 2. Перевіримо навіть в підручнику. Ось СО4, 2 мінуси, це валентність 2. Отже, тут 2. І ми бачимо таку ситуацію, що нема дужок, то тут одиниця. Ніби тут були дужки, і за дужками одиниця. 2 помножити на 1 буде 2, поділити на 1 буде 2. Це купрум, двохвалентний сульфат.
Що я маю на увазі? Ось, наприклад, ми знаємо валентності. Давайте перевіримо купрум і СО4. Тут 2 і 2, вони скорочувалися, значить тут лишається по одиниці. Тут мала бути одиниця, але в хімії не пишеться, і тут мала бути одиниця, але вона в хімії не пишеться, відповідно братись в дужки. Але так як одиниця зникає, в хімії не пишеться, то і дужки не потрібні, то і тут не потрібно. Відповідно, тут має бути розуміння, що це одиниця СО4, так і запис. Це залишок, він на валентність не впливає. Це можна перевірити по, наприклад, кальцію. В кальцію стабільна валентність, кальцій СО4, в купруму 2, в кальцію 2 і в СО4 2 завжди. Вони скоротились, відповідно, по одиниці. Якби ж ми не знали, що в кальцію стабільна валентність і неправильно робили б, відштовхуючись від валентності, 2 помножити на 4 буде 8, поділити на 1 – 8. А в кальцію неможливо валентність 8, бо кальцій лужноземельний метал, і в нього завжди валентність 2, в нього зовні 2 електрони, 2 спарних зовні електронів. Подивимося, 4s2, 2 електрони зовні. Завжди 2. 8 в нього неможливо. Відповідно, якщо неправильно робити, неправильно підходити до такої задачі, то щоб по назві, то у нас буде неправильна назва. Це в нас кальцій сульфат. Ваше завдання ідеально знати кислоти, які кислотні оксиди відповідають кислотам. Якщо ви будете знати кислоти, будете легко формувати назви солей. Давайте зробимо задачу ще. Яка кількість речовини 585 грам натрій хлориду? Отже, кількість речовини позначається N. Натрій хлорид. Натрій хлорид – це в нас натрій з хлором. Натрій завжди одновалентний, а хлор з кислоти 1 гідроген – це валентність 1. 1 натрій хлорид, кількість речовини невідома. І нам дають 585 грам натрій хлориду. Отже, маса натрій хлориду – це у нас 585 грам. Чому так важливо тут правильна формула і знання наших попередніх тем? Тому що в такій задачі, коли є маса, неможливо зробити правильну задачу, не знаючи формулу. Далі, щоб знайти кількість речовини, потрібно масу поділити на молярну масу, а вона численно рівна відносній молекулярній масі. Ми продовжуємо шукати тут це 585 грам і поділити на молярну масу. Численно рівна відносній молекулярній масі натрій хлориду. Натрій в підручнику шукаємо. Це буде 23 округлюємо. 23 додати інший елемент, це хлор. Хлор округлюємо 35,5.
Плюс 35,5. Це в нас буде 58,5. Сюди ставимо 58,5. 585 поділити на 58,5, це буде 10. А кількість розчинення моль 10 моль. Ось така відповідь. Домашнім завданням буде являтися вивчити всі кислоти. Тобто потрібно знати формулу кислоти, карбонатна кислота назву, формулу кислоти, сульфітна кислота, формулу кислоти H2 силіцію 3, і що вона називається силікатна кислота. Далі H2SO4, сульфатна кислота, H3PO4, ортофосфатна кислота, HNO3, нітратна кислота, H-хлор, хлоридна кислота, H2S, сульфідна кислота. Далі вміти користуватися останньою сторінкою підручника, знати, що як сформувати кислоту. Хлоридна кислота буде H-хлор. Один мінус – це один гідроген. H-бром, H-йод, H2CO3, H2 силіціо 3, HNO2, HNO3. Тут трошечки інакше, це органічна вже хімія. Тут H3PO4, HPO3, один мінус. Тут три мінуси, H3PO4, H2S, H2SO3, H2SO4. Сульфатна кислота, сульфідна, сульфідна. Відрізняти їх одну від іншої. Ось така у нас сьогодні тема.